Я вас вітаю на кухні. Сьогодні у нас знову фаршировка, але на цей раз будуть у нас фаршировані помідори. Фаршировані помідори будуть з двома начинками. Перша начинка – це баклажани, перець і цибуля. Що я для цього роблю? Я беру два баклажанчика, от такі невеличкі, і один болгарський червоний перець, а також пів цибулинки. Помідори ці я буду фарширувати. Спочатку баклажан я чищу і нарізаю дрібненькими кубиками і підсмажую на сковорідці на олії. Баклажани не солю, до готовності довожу під кришкою. Тим часом цибулю подрібнюю такими невеличкими кубиками, підсолюю і відставляю, нехай постоїть, пустить сік. Болгарський перець чищу і нарізаю на довгенькі такі смужки. Потім перець ріжу поперек, отак, дивіться, теж дрібнесенькими кубиками такими. І змішую цибулю з перцем і теж відставляю. Баклажани підсмажились, охололи, теж додаю їх до цибулі із перцем, підсолюю. Одна начинка в нас майже готова. Друга начинка – це підсмажені гриби із цибулею, у мене печериці, а також два варених вкруту яйця. Яйця почищу і теж покришу і додам до грибів з цибулею. Тепер займусь помідорами. Помідори вибирала невеличкі такі, ріжу навпіл їх, відрізаю зайве і чайною ложечкою виймаю серединку. Серединку не викидаю, а складаю в мисочку. От так, дивіться. Так, і виходять такі невеличкі чашечки, мисочки. Ці серединки з помідорів я буду використовувати, але сік і насіння нам не потрібні. Серединки помідорів подрібню ножиком на невеличкі кубики. Ось так, дивіться, половину цих помідорів відправляю в одну начинку, а половину в іншу начинку. До начинки з грибами додаю ще майонез і все ретельно перемішую. Начинка номер 1 у нас готова. До начинки з баклажанами додаю трошки менше, ніж пів чайної ложечки сухого чеснику. Все ретельно перемішую. Друга начинка теж готова. Отакі дві красиві, апетитні начинки в нас вже готові. Можна їх використовувати як повноцінний салат, але ми ж будемо фарширувати помідори. Отакі чашечки для салату у нас готові. Наповнюємо ці чашечки салатом.
Чи не правда так красивіше подати салат на стіл, чи на святковий, чи навіть повсякденний? Тепер начиняємо іншим салатом чашечки наші, тарілочки. Отакий красивий яскравий другий салат. Ну що, скуштуємо? Смачний, хрумкий, соковитий. Дуже смачно. Ну, а цей як? З грибами я взагалі дуже люблю. Ще смачніший. Приготуйте такі салати. Це красиво, незвично і дуже смачно. Готуйте, смакуйте і будьте здорові!